Пригоди Марка.
Усім привіт! Я просто дивуюсь, як можна вирішувати такі складні питання так просто. Ой, то про що це я? Давайте самі подивитесь.
Що за шум? Марк! Марк!
Що, дядьку Степан?
А йди но сюди.
Що сталося?
Ти мені скажи, що це за шум, щойно я чув.
А, це? Та це ж Петрусь і Костик, йдучи зі школи, палицями б'ють по сміттєвим бакам.
От бешкетники.
Не те слово.
Потрібно щось з цим робити.
Ви нічого не зробите, змиріться з цим.
Е, ні, я таки щось придумаю.
Як знаєте, бувайте.
Ну, бувай. Та що це таке? Ага, Костик, Петрусь, ідіть но сюди.
Що таке?
Що сталося?
Ви знаєте, я ось дивлюся на вас, і мені так приємно.
Приємно?
Чого це вам приємно?
Я згадую свою молодість, як ми колись з хлопцями, йдучи із школи, били палицями по сміттєвих баках.
От дивак.
На нас всі сваряться, а йому приємно.
І знаєте, що я вирішив?
Що?
Будете разом з нами по сміттєвих баках бити?
Та ні, я вирішив, що буду платити вам за це.
За що?
За те, що ви кожен день будете бити палицями по баках із сміттям, а я платитиму вам по дві гривні.
По дві гривні?
Щодня?
Так, домовились?
Звісно.
По рукам.
Завтра ж і почнемо.
От нам пощастило.
Не те слово. Отримуєш по дві гривні щодня просто так.
Ага.
Привіт, хлопці! Ви, я бачу, сумлінно виконуєте свою роботу.
Звісно.
Ще б пак.
А я от, на жаль, не можу заплатити вам сьогодні.
А чому це?
Ми ж виконали свою роботу.
Бачите, у мене настала фінансова криза. Вибачте, але платити я вам просто не можу.
Глянь який.
Ха, не може він нам платити.
От і не будемо ми більше виконувати роботу.
Хлопці, а ви чого не б'єте палицями по смітникам?
Ага, зараз.
Не будемо ми більше цього робити.
Як ви це зробили?
У мене свій підхід.
Ось так дуже просто дядько Степан змусив бешкетників не бешкетувати. До кожного можна знайти свій підхід, тільки докладіть зусиль та терпіння. На все добре.